Всіх вітаю на каналі Емігрант у Польщі. Як ви вже зрозуміли, це відео буде про порівняння Польщі і Канади, але не звикле порівняння, як роблять всі ці останні люди в тіктоках, ютубах і так далі, а більш інформативне про податки і про бізнес. Скажу одразу, що я теж натикався на дуже велику кількість відео, як наші переїжджають і починають клікбейтити, що там погано і треба повертатися, і там великі податки. Я знайшов інформацію, яка це не підтверджує. Тому буде цікаво. Починаємо. Що ж, мені допоможе мій iPad з табличкою, яку я вже приготував. І давайте одразу почнемо з мінімальних і реальних заробітків. Як ми знаємо, в Польщі це 970 євро, це вже багато раз обговорювалось, це мінімалка разом з податками. Якщо казати про реальні доходи, то це 1800 євро бруто. Ця інформація взята з Євростату, це не видумана інформація, це офіціальна інформація з європейського джерела. Якщо говорити про Канаду, тут буде трохи складніше і цікавше. Чому? Тому що в Канаді канадські долари. Для того, щоб порівняти, ми будемо конвертувати в інші валюти. Тобто, що ми маємо? В цьому році, в 24-му, був прийнятий закон, що в Канаді мінімалка дорівнює 17,3 канадських доларів. Канадський долар до американського – це з 0,73 до 1. Тобто, що ми робимо? Для того, щоб вивести американську, якби, долар, американську зарплату, треба поділити на 100 і помножити на 73. І тому в нас мінімалка людини, яка працює ідеально 160 годин, тобто в 9 приходить до бюра, до офісу, і в 17:00 уходить. Тобто працює 5 днів на день і має 161. Буде отримувати 2200 американських доларів, тобто в канадських трохи вище, і в євро це виходить у нас 200. Тобто бачимо так, реальні мінімалка в Польщі і мінімалка в Канаді більше ніж в два рази вище в Канаді. Якщо беремо середні доходи по різним провінціях, бо там провінція, а в нас воєводство в Польщі, то ми маємо наступні цифри. Реальні середні зарплати 5800 доларів канадських. Якщо робити на американські долари, то у нас виходить 4250. В євро виходить 3900 євро бруто. Як бачимо, знову-таки, більш ніж в два рази вище. Зараз скажете, там дорожчі послуги, там дорожче ця оренда житла і все-все-все. Безумовно, так і є. І ви ще, може, скажете, що там податки вищі. А зараз я вам скажу, які там податки. Як ми знаємо, в Польщі в нас з умови праці, що треба платити? Складка емеритальна практично 10%, складка рентова 1,5%, відсотків, складка хворобова 2,5%. Разом виходить навіть з мінімалки практично 600 злотів. До цієї квоти додаємо ще убезпечення здоровотне, і в нас виходить плюс 9%. В цілому, з умови праці людина в Польщі платить 35, навіть більше інколи процентів з своєї зарплатні, навіть мінімальної. Щоб ви зрозуміли, як в Канаді такий процент податків не платить навіть найзаможніші канадці. Що це означає? В Канаді дуже цікава система оподаткування. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податків. Так ось, люди, які отримують в канадських доларах за рік в Канаді більш ніж 246 752 канадських долари, платять 33% податків. Тобто, розумієте, да? Різницю, рівень. Тут навіть мінімалка оподатковується 35 і навіть більше процентами, а там такі заробітки оподатковуються 33. Якщо ви заробляєте менш ніж 55 867 канадських доларів, ви платите 15% податків. Ну, тобто, на американський, безумовно, там скільки буде, може 46-47 тисяч доларів, може навіть більше. Якщо ви отримуєте між 55 і до 111 тисяч канадських доларів, ви платите 20,5% податків. Якщо ви отримуєте від 111 до 173 тисяч канадських доларів на рік, ви платите 26%. Якщо ви отримуєте за рік між 173 тисячами канадських доларів та між 246, оплачуєте 29%. Ну, а як ми вже сказали, якщо ви отримуєте більш ніж 246 тисяч на рік, ви платите як ставку, як на заможний канадець, тобто більше, не більше, а рівно 33%. Що ж, інформація про те, що в Канаді вище податки, як бачимо, не підтвердилися. Йдемо далі. Що у нас з НДС? В НДС у нас інформація наступна. В Польщі ми платимо 23% НДС. Якщо у вас ваш вид діяльності на фірмі не підпадає під в законі цей список необхідних для реєстрації, то виходить, що ви можете до 200 тисяч доходу на фірмі навіть не платити цей VAT. Якщо ми будемо казати про Канаду, я б хотів би помилятися, але навіть якщо я помиляюсь, я впевнений, що якийсь українець, який зараз знаходиться в Канаді, знає, чи я говорю правду. Якщо я помиляюся, тому що я інформацію знайшов у відкритих джерелах, тому виправте мене, будь ласка, в коментарях. Але ставка в Канаді починається від 5%, тобто ставка НДС. Причому вона сумується разом з провінціальними. Ця ставка від 0 до 10, але в середньому, за цією інформацією, приблизно після оплати соціальних різних цих податків у нас виходить 6,5% НДС. Тобто різниця в 4 рази. 4. Якщо будемо говорити про податок на дохід фірми, тобто для бізнесменів, то в нас, як ми знаємо, в Польщі ЦИТ 9% до 2 мільйонів євро приходу, не приходу, а доходу, а вже більше 2 мільйонів євро, то платимо 19%. Що в нас в Канаді? В Канаді складніше, тому що я знайшов таку інформацію. The basic rate of Part 1 tax is 38% of your taxable income. Тобто там є декілька рівнів цих податків. Перший рівень – це 38, другий рівень after federal tax, якось так він називається, 28%, after the general tax reduction rate 15, тобто перший рівень 38, потім 28, потім 15. Але for Canadian Control Private Corporation, тобто для канадських фірм, які підпадають під значення малого бізнесу, вони теж платять чисту ставку 9%. Я, безумовно, не спілкувався з бухгалтером з Канади, але щось мені підказує, що бізнесмен або підприємство, яке тільки-тільки зареєструвалося, тобто новий бізнес, він буде підпадати саме під першу цю, під останню, тобто малий бізнес, а це 9%. Тобто такий самий процент податку, як в Канаді.
Трудові договори не бачу сенсу обговорювати, тому що, як ми знаємо, в Польщі їх там 4, так, умова праці, умова джео і так далі. В Канаді ми з вами обговорюємо умову на години. Якщо казати про ВНЖ, безумовно, для українців зараз є можливість переїхати у Канаду. Раніше, до війни, можливості в Канаду, як і в США, потрапити дуже було, ну, практично її не було, скажімо так. Тому що якщо ви маєте можливість отримати візу, робочу візу від корпорації або якоїсь фірми, яка дійсно готова вас чекати на цю візу і чекати отримати ваше робоче місце, то ви принаймні можете входити в, я не знаю, 0,00001% населення планети спеціалістів, яких дійсно готові чекати. Ну, або робити, наприклад, візу талантів, але це теж дуже непросто. Якщо казати про Польщу, тут, звісно, набагато простіше все. Але через війну українці зараз мають можливість поїхати до Канади. Тому на момент зараз запису цього відео, то, звісно ж, рівна ситуація, так? Тому що українець може потрапити до будь-якої країни практично. Якщо будемо казати про географію, то в нас що? В нас Польща знаходиться в прекрасному транспортному узлі в Європі. З одної сторони Україна, з якою більшість бізнесу взагалі побудовано, з іншої сторони Європа, там ще море і так далі. Тобто прекрасне розположення у Польщі. Якщо казати про Канаду, то згадуємо, там інший континент, там вокруг океани, а там на долі Америка. Складно порівнювати і давати якусь оцінку, тому що в Канаді більше людей з грошима, будемо відвертими. А там на долі ще й американців, яких ще більше грошей. Тобто, якщо робити бізнес саме на англомовних, скажімо так, користувачів, то, звісно, там буде краще, мені здається. Якщо будемо казати про житло, про нерухомість, то тут така ситуація, як ми знаємо, що, наприклад, в Варшаві від 100 до 200 тисяч євро коштує квартира, яка навіть не є в центрі, так? А десь там вже друга штрефа, і всі ці квартири далекі від нормальних квартир, скажімо так.
А якщо казати про Канаду, то я багато разів натикався на інформацію, що, наприклад, в Ванкувері земельна ділянка з якимсь сараєм коштує мільйон канадських доларів. Звісно, більше. І тут якось складно знову-таки порівнювати, тому що там і доходи вищі, і так далі. Але все ж таки треба якби признати той факт, що зараз з 2010-2015 року взагалі всі країни зараз піднімають ціни на нерухомість. Така реальність, просто так є. Де б ви не жили, як громадянином якої би ви країни не були, все одно там буде дорога нерухомість. На жаль, так є. Зараз заробляють і радіють такою цінами на нерухомість тільки люди, які займаються нерухомістю. І все. Це єдині люди, які можуть вважати плюсом ціну на нерухомість. Якщо будемо казати про людей, так, в нас в Польщі 38 мільйонів населення, плюс іммігрантів, тобто ще й багато біженців зараз, плюс приблизно 1,5-2 мільйона українців. Виходить 40 мільйонів. І зараз уявляємо собі Канаду. Хто не знав, то зараз буде цікава інформація. Канада взагалі половина континенту. І в неї 38 мільйонів людей. Безумовно, якщо казати, що відкривати бізнес, який буде орієнтовуватися на консумента, тобто на користувача, то безумовно в Канаді люди більш заможні. Тобто цінник на ваш товар, на вашу послугу і так далі може бути в декілька разів вище. Тому, знову-таки, порівнювати цей аспект дуже дивно, тому що цінообразування взагалі різне, але рівна кількість потенціальних клієнтів, тому теж майте це на увазі. Якщо вже будемо казати про паспорт, а паспорт в нас Польща знаходиться на шостому місці взагалі, і її паспорт дає можливість потрапити без візи у 186 країн, то Канада в нас на одну строчку вище і займає п'яте місце, і паспорт цієї країни дає можливість потрапити в 190 країн без візи. Безумовно, отримати паспорт Канади буде значно складніше, ніж польський.
Тому тут теж таке порівняння буде доволі дивне, тому що в Польщі все це отримати буде значно легше. І взагалі, якщо б не війна ця довбана, то мені здається, що тільки єдиниці би потрапили до Канади. Саме тому і я, власне, і порівнюю. Як бачите, інформація про те, що всі ці забайчені блогери говорять, як погано в Канаді, ми бачимо. Вивчаєш мову і йдеш, працюєш, їдеш туди, працюєш, відкриваєш бізнес і маєш, мені здається, навіть кращі вимоги і кращі можливості для щасливого життя. Дякую за перегляд цього відео. Маю надію, що я не помилявся в інформації, яку знайшов в відкритих джерелах. Якщо так, виправляйте мене в коментарях. Дякую за перегляд. Ще побачимося. Па!